10 мільйонів гривень на ремонт вулиці Лесі Українки. Бруківку на проїжджій частині вже перемостили. Тепер замінюють водогін. Через це мешканці центру Львова сьогодні не матимуть води до 22-ї години.
Ремонт вулиці Лесі Українки у Львові завершується. Разом з реконструкцією тут замінили магістральний водопровід, усі каналізаційні випуски, колодязі та дощоприймальні системи. Сторічний чавунний водогін на Лесі Українки міг би ще послужити, кажуть у водоканалі, але там прийняли рішення його замінити на сучасний, пластиковий. Новий водогін забезпечить безперебійну подачу води до помешкань 11 тисяч львів'ян. Загалом замінили майже 600 метрів водопровідних мереж.
Даний водопровід виконаний із поліетиленових труб, яких гарантія 50 років. Це просто дасть для міста економію потім по ремонтах і заміні тих мереж. Буде менше витоків, менше втрат води.
Виконувати інженерні роботи по вулиці Лесі Українки складно, вона вузька і чимало робіт на глибині від 2 до 4 метрів доводиться виконувати вручну. Реконструкцію вулиці Лесі Українки планують завершити до 20 листопада, запевняють у Львівській міськраді. Юлія Танасієнко, Павло Замрій. Новини.